Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні мій співрозмовник, народний депутат України Yuriy Богданович Derevyanko. Вітаю вас, пане Юрію.
Добрий вечір.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ваші враження від акції «Вставай, Україно» у Києві. Які настрої, як кияни сприйняли цю акцію? Ви були безпосередньо її учасником.
Так, звичайно. Акція «Вставай, Україно», яка відбулася в Києві, на мій погляд, дала можливість всім бажаючим продемонструвати те, що вони, наші люди, не згідні з тим курсом, який сьогодні уряд і президент фактично здійснює в Україні. І ця акція дала можливість людям вийти і в мирний спосіб продемонструвати цю незгоду, цей протест проти діючого режиму, проти тих всіх антиукраїнських кроків, які вони сьогодні здійснюють. І, на мій погляд, це ми не повинні розглядати як якусь підсумкову акцію, тому що це тільки початок. Адже ціллю і метою акції є фактично обрання нового керівника держави, нового президента. І я думаю, що вона закінчиться, завершиться тільки тоді, коли ми будемо мати нового українського президента. І сьогодні важливо не тільки брати участь на мітингах, і це дуже важливо бути присутнім, брати, підтримувати дух і переконувати людей, але ще більш важливо сьогодні, на мій погляд, це працювати з громадами, працювати з людьми, тому що, ви знаєте, наші прикарпатці так само доєдналися, приєдналися, приїхали на акцію, але сказати, що це було наскільки масово, сказати, що це було щось таке на кшталт, як це було у 2004 чи 2005 році, на превеликий жаль, не можна. Чому? Тому що у нас в серцях ще є зневіра, у нас в серцях ще панує байдужість. І можна цю байдужість і зневіру тільки тоді подолати, коли люди будуть бачити, що ті люди, ті політики нові, яких вони зараз обирають, ті, які зараз намагаються пояснити і розтлумачити, що справа не в політиках, а справа у нас, у нашому ставленні до того, що відбувається, і що ми тільки разом, спільно з громадою, з людьми зможемо змінити цей стан справ. Але для того, щоб нам, політикам, люди вірили, для того, щоб вони підтримували і боролися за свої права, ми повинні демонструвати, власне, ту нову якість політики. І треба йти в громади і працювати з ними, зустрічатися, роз'яснювати, пояснювати, щоб вони на практиці розуміли, що це дійсно нова якість політиків, тому що величезна кількість народних депутатів сьогодні є новообраними, які ніколи не були депутатами Верховної Ради. І тільки тоді, коли люди будуть бачити, що дійсно це депутати, це люди, це політики, які відстоюють їхні права, вони будуть мати очікування, що дійсно такими діями, такими кроками, підтримкою цих нових людей можна щось змінити на краще. І тому я вважаю, що надзвичайно важливо, власне, йти до людей, з ними розмовляти, спілкуватися, захищати їхні інтереси.
І однозначно я переконаний в тому, що у нас величезна кількість людей не задоволена тим станом справ, який є сьогодні, і ми будемо мати ту велику підтримку, якщо будемо в такий спосіб працювати.
Які далі дії опозиції? Що планується?
Власне, дії опозиції полягають в тому, щоб зараз працювати з громадами, щоб зараз працювати з людьми, щоб йти до людей, а не тільки виголошувати одні гасла. Знаєте, сьогодні просто гасел недостатньо. Якщо гасел ще у 2004-2005 році було достатньо для того, щоб підняти людей на боротьбу, то сьогодні люди хочуть бачити, крім гасел, кого вони підтримують, чому вони будуть іти, чи ті люди, які їх закликають підніматися, чи вони відповідають їхнім очікуванням, чи вони їм довіряють і таке решту. Тому нам потрібно саме якраз іти до людей, переконувати їх і демонструвати, що ми разом, пояснювати, що відбувається, і, власне, виганяти з сердець ту зневіру і повертати назад впевненість в своїх силах, повертати назад бажання боротися за майбутнє своїх дітей, родин, за майбутнє України. От, власне, в такий спосіб я вважаю, що опозиція і буде діяти, і так само я вже це починаю робити і зараз, зустрічаючись з громадами.
Пане Юрію, ну тепер про вашу діяльність як народного депутата. Ви підтримали громадську ініціативу «Акциз із пива на Охматдит». В чому полягає вона?
Ця громадська ініціатива «Акциз із пива на Охматдит» полягає в тому, щоб внести зміни до законодавства, це пакет законів, це три закони, які збільшують акциз на пиво з 87 копійок до 2 гривень і 50 копійок. Це дає можливість державний бюджет отримати додатково 4 мільярди гривень. І цей пакет законів, він передбачає не просто отримання коштів в державний бюджет, в загальний фонд, а 2 мільярди, половину цієї суми, спрямувати на Охматдит, це національна клініка дитяча, унікальна клініка в Україні, для її реконструкції, для її обладнання, і решту, інші 2 мільярди спрямувати виключно на заходи, пов'язані з охороною здоров'я. Це надзвичайно важливо, тому що ви розумієте, що коли кошти потрапляють в державний фонд загальний, то вони потім розпорошуються і розтягуються. І ті кошти, які ми отримуємо в результаті підвищення акцизу на пиво, ми повинні спрямувати виключно на дитячу лікарню і на охорону здоров'я. Я вам хочу сказати, що Україна займає сьогодні друге місце по кількості споживання пива серед підлітків віком від 10 до 15 років серед 40 європейських країн. Вона була на першому місці у 2006 році, і завдяки тому, що саме за цей час був піднятий трошки акциз, кількість споживання пива підлітками трошки скоротилась. Ви знаєте, це зараз дуже актуально в тому сенсі, що зразу активізувалися лобісти, зразу активізувалися виробники пива, виділили шалені кошти для того, щоб заблокувати цей процес. Співавторами цього законопроекту є більше як 30 депутатів народних з різних абсолютно фракцій. І ті лобісти наскільки сильно активізувалися, що ми маємо сьогодні вже альтернативний урядовий законопроект, який передбачає начебто так само збільшення акцизу на пиво, але ці кошти потрапляють в загальний бюджет, в фонд загального бюджету. І ми розуміємо, що ці кроки здійснюються саме для того, щоб не підтримати ту інновацію, ту ініціативу, яку депутати проініціювали, а для того, щоб цю тему заговорити і щоб вона фактично не була вирішена. Я вважаю, що це надзвичайно важливо, тому що величезна кількість батьків, молодих мам звертаються і на прийомі, коли приходять, коли я зустрічаюся. І там є такі жахливі, потрібні такі робити жахливі операції, складні, по пересадці кісткового мозку, пов'язані з онкозахворюваннями. І наша клініка «Охматдит», національна дитяча, в рік може робити 25 тисяч таких операцій. І величезна кількість дітей стоять на черзі для того, щоб зробити ці операції за кордоном. Ми маємо зараз унікальний шанс, враховуючи те, що потрібно 2 мільярди, уряд виділив 90 мільйонів всього-навсього. І це шанс якраз запровадити цей пакет законодавства і в тому числі зменшити рівень споживання пива підлітками. І я вважаю, що це так само дуже важливо, тому що це фактично збереження нашої нації, нашого майбутнього покоління від пивного алкоголізму, а все починається з малого. І з пивного алкоголізму потім стають люди, які стають більш алкогольно залежні і, безумовно, втрачають здоров'я.
Пане Юрію, знаю, що багато законопроєктів ви підготовили. Над якими сьогодні працюєте? Які сьогодні на часі?
Знаєте, загалом сьогодні зареєстровано 12 законопроєктів і ще плюс 3, це в тому пакеті законодавства, яке стосується, власне, пива. Із тих останніх законопроєктів можна відмітити два законопроекти. Один – це щодо введення мораторію на скорочення медичних закладів. Другий – це заборона скорочення ліжкомісць у медичних закладах в сільській місцевості. Це в рамках боротьби з тією так званою реформою медичною. Тому що сьогодні завдяки скороченню ліжкомісць в сільській місцевості лікарні перетворюються в амбулаторії, амбулаторії перетворюються у ФАПи, і фактично, ну, формально медичний заклад існує, але якість і зміст тих послуг, які надавались до і після, суттєво змінюються. Другий окремий законопроект стосується того, щоб внести до Житлового кодексу зміни, щоб зробити прозорим і відкритим черговість тих громадян, які потребують житла. Сьогодні в нашій Україні, в державі, близько мільйона громадян стоять на черзі для покращення своїх житлових умов. І, власне, цей законопроект спрямований на те, щоб зробити цей процес прозорим.
Так само до мене звертається велика кількість людей, які не можуть зрозуміти, чому вони були в черзі десь другими, третіми, а потім опинилися п'ятими там, чи 20-ми, чи 40-ми.
На жаль, є такі випадки.
Тому я вважаю, що взагалі інформація щодо отаких черг, щодо тих реєстрів, щодо тих інформаційних тих ресурсів, які є в державі, мають бути максимально відкриті. Це моя така позиція базова. Я вважаю, що безумовно треба захищати персональні дані громадянина, але для громадян повинно бути зрозуміло, та людина, яка претендує отримати житло, чи вона має на то право, коли була та заява розглянута, за яким номером вона зареєстрована. Тобто ті всі деталі, які дають можливість людині справедливо оцінити, що вона дійсно стоїть в черзі і що дійсно та черговість її підійде, і ту квартиру вона отримає. І це з точки зору боротьби навіть з корупцією зменшить можливість тих корупційних зловживань, які в таких речах, коли щось комусь треба надати, чи посунути когось в черзі, чи переставити, чи позачергово щось зробити, як ви розумієте, постійно має місце. Наступний законопроект – це спільний законопроект з Олесем Донієм, який стосується помилування. Сьогодні, відповідно до Конституції, президент здійснює помилування. Але згідно тієї ж Конституції, всі урядовці і всі чиновники повинні працювати і здійснювати свої повноваження виключно на підставі закону і в межах закону. І так сьогодні виходить, що цей процес врегульований указом президента, і сам фактично президент собі видає указ і сам здійснює помилування. Тому це повинен бути закон, який описує чітку процедуру здійснення помилування, а безумовно функції президента залишаються за президентом, він повинен або здійснювати, або приймати рішення позитивне, або негативне. Крім того, цей законопроект передбачає розширення кола осіб, які можуть клопотати про те, щоб було здійснене помилування. Мається на увазі, крім самого засудженого, це ще може бути і значить, уповноважений з прав людини Верховної Ради, і це ще може бути близька особа, родич того засудженого, який потребує помилування. От такі законопроекти останні були зареєстровані, і загалом їх 12 плюс 3 – 15.
Хороші законопроекти. Яка їхня доля, як ви думаєте, підтримує Верховна Рада їх? На якому етапі вони зараз перебувають?
Законопроекти після реєстрації потрапляють в комітети, після розгляду комітетів вони потрапляють в зал Верховної Ради, і будемо визначатися, будемо бачити, як депутати будуть голосувати.
Пане Юрію, минулий тиждень ви працювали на окрузі, але знаю, що зустрічалися не тільки з громадянами свого округу, але й сусідніх округів. Яка ціль ваша, мета таких зустрічей?
Ви знаєте, я депутат від Прикарпаття і входжу в депутатську групу Карпатську депутатську групу. І це депутатська група міжфракційна, і в тому числі ми маємо наших колег з Польщі, сусідів, які так само мають карпатську групу з депутатів Сейму польського. І я дійсно був присутній на великій кількості різних зустрічей, і ці зустрічі організовані були громадською організацією «Воля». І ця громадська організація організовує дуже цікаві зустрічі, які стосуються того, щоб зібрати активних членів громади, там і підприємці, і представники місцевого самоврядування, і просто активні громадяни, для того, щоб поговорити щодо випрацювання, вироблення стратегії того чи іншого населеного пункту або навіть регіону. І такі круглі столи відбувалися і в Яремчі, і в Надвірні, і в Брошнів-Осаді, і в Болехові, і плануються в Тисмениці. І, безумовно, я дуже зацікавлений в тому, щоб почути той блок проблем, ту кількість проблем, і саме найголовніше почути те, яким бачать свій окремий округ, не округ, а свій населений пункт, свою громаду чи свій регіон, мешканці того регіону. І ви знаєте, тому що проблеми однакові. Це все Прикарпаття, це все Карпатський регіон, і проблеми однакові. І я, як депутат від Прикарпаття, повинен дбати не тільки про те, щоб вирішувати якісь локальні проблеми на тому окрузі, від якого мене обрали, а є спільні проблеми, які стосуються і потребують законодавчого вирішення. І, власне, ці розмови дуже продуктивні і конструктивні, тому що, як правило, там немає такої політики чи політичного якогось протистояння, а є дійсно такий майданчик для того, щоб люди могли висловити своє бажання, своє бачення, випрацювати, виробити те спільне бачення. І для органів місцевого самоврядування це так само дуже корисно, тому що це можливість почути, побачити думки різних людей. І дійсно, маючи таку стратегію, всі ті дії, які в наступному буде орган місцевого самоврядування, чи то міська рада, чи то селищна рада здійснювати при прийнятті своїх рішень, вони будуть всі чітко, знаєте, сконцентровані на досягненні цілі. І коли громада знає, до якої мети вона йде, і коли вона бачить ту ідеальну картинку свого населеного пункту, то всіх це так само об'єднує. І я вважаю, що це дуже корисно. Я дякую громадській організації «Воля» за запрошення. Я активно в цьому беру участь, і я вважаю, що це дуже корисно.
А все ж таки, на вашому окрузі, які проблемні питання найчастіше ви чуєте від своїх виборців?
Знаєте, можна ті проблемні питання розділити на проблемні питання зараз і проблемні питання взагалі. Якщо ми говоримо про проблемні питання от зараз вже, то це стосується доріг.
Це жахливо. Просто, ви знаєте, я автомобілем з Києва приїхав у Івано-Франківську, Надвірну, і хочу вам сказати, що Львівська і Івано-Франківська області по автошляхам найгірший стан доріг, який ми сьогодні маємо. Я вже не говорю про дороги, які стосуються там обласного значення, районного значення чи місцевого значення. Я говорю навіть про ті дороги, які стосуються, де мали би державного значення бути відремонтовані і таке інше. Жахливий стан доріг. І всі про це говорять, всі не розуміють, чому це таке відбувається, і це надзвичайно велика проблема. Друга величезна проблема – це працевлаштування. Всіх непокоїть те, що сьогодні немає можливості нашим молодим дітям, фахівцям, учням. Нещодавно закінчився навчальний рік, і ми мали можливість так само відзначати кращих учнів, які є призерами олімпіад і обласних, і всеукраїнських, і спілкувалися з батьками, і батьки висловлюють, знаєте, навіть не просто побажання, а вимогу, чи це такий крик душі, що щось робіть, тому що наші діти зараз закінчать вузи і будуть їхати кудись за кордон шукати собі кращої долі. І це є жахливо, і я вважаю, що наші можновладці, урядовці і в тому числі та партія, яка сьогодні, регіонів я маю на увазі, яка сьогодні взяла на себе політичну відповідальність за цей стан справ, має зробити висновок, що сьогодні завдяки їхнім неправильним діям ми фактично втрачаємо молодь і еліту нашу. Тому що вони не залишаються, ці діти у нас, тому що вони не можуть знайти собі робоче місце, тому що вони створили таку систему, при якій сьогодні невигідно ні підприємцю, ні кому іншому інвестувати кошти в Україну, створювати ці робочі місця. І я вважаю, що вони повинні схаменутися і зрозуміти, що не можна монополізувати цілі галузі, не можна в такий спосіб забирати гроші з мешканців, з громадян через ті послуги, які ті монополісти потім надають по завищеним цінам, і не можна грабувати людей в такий спосіб. А треба створювати конкурентні умови, треба створювати умови для того, щоб наші підприємці, наші активні люди могли створювати нові виробництва, залучати наших молодих фахівців, і ми не втрачали ту прекрасну еліту, яку сьогодні ми маємо. Тому що навіть на Прикарпатті, я вам хочу сказати, що величезна кількість наших дітей є призерами і переможцями всеукраїнських олімпіад. Це свідчить про те, що рівень знань, який даємо ми тут на Прикарпатті, наша школа, наша традиція навчальна дуже високі. І, на превеликий жаль, поки що нас не чують. Ні батьків не чують, ні депутатів не чують, які говорять, схаменіться і робіть щось для того, щоб дійсно ми будували свою Україну власну, а не працювали на закордонні економіки, на закордонні країни.
Ви озвучили проблеми. Ви як народний депутат, які ваші будуть дії?
Наші дії у парламенті дуже прості. Ми переконуємо своїх колег, депутатів від інших політичних сил, я маю на увазі навіть тих політичних сил, які є опонентами. Я вважаю, що важливо їх попробувати переконати. І ви знаєте, в таких розмовах, звичайних, приватних, вони нібито погоджуються і кажуть так, так, так.
Кулуарних.
Але, на превеликий жаль, не вони приймають рішення, а рішення приймається на Банковій. І які команди дають, як голосувати, так вони і голосують. І, здавалось би, ще 20 хвилин назад чи 15 ти говорив про те, що не треба підтримувати злочинні закони, які пов'язані з векселями, які пов'язані з введенням нічим не забезпечених папірців для того, щоб не руйнувати економіку, для того, щоб не допустити цього. А дивишся, як починають голосувати, вони голосують навпаки, тільки тому, що Чечетов чи той інший керівник їхньої групи дає їм команду так робити і все. Це говорить про що? Це говорить про те, що, на превеликий жаль, сьогодні та вся величезна фракція партії регіонів, яка є, вона не є самостійною, а рішення ухвалюється з Банкової. І команда поступає чітка, і як треба, так вони і голосують. І це десь, знаєте, викривлює позицію кожного окремого депутата, але система настільки жорстка, яка забазована на страху, на підкоренні і на всьому іншому, що депутат не може з цієї фракції, якщо він хоче зберегти свій бізнес, чи якщо він хоче зберегти свою посаду, чи якийсь той свій статус, який завдяки провладній силі він сьогодні має, він навіть не хоче це питання публічно обговорювати. Він підкоряється, голосує так, як треба. І я вважаю, що це зайвий раз доводить про те, що всю політичну сьогодні відповідальність за стан справ і за економіку в державі несе президент особисто. Тому що всі рішення, які ухвалюються, вони фактично ухвалюються на рівні Банкової.
На жаль, ми завершуємо нашу розмову, тому що обмежені в часі. Нагадаємо нашим глядачам, що гостем студії був народний депутат України Юрій Богданович Дерев'янко. Дякую вам за розмову, а вам, шановні глядачі, за увагу.
Дякую.
До побачення.
До побачення.